Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні ми вибрались знову на судака, на річку Південний Буг, недалеко від дому, в місті. Розкладаю дев'ятсот двадцять другий Аріон і поїхали. Ну, а ви підписуйтесь на мої соціальні мережі TikTok, Instagram. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, так як нас скоро вже буде дві тисячі. Давайте, давайте доб'ємо швидше цю цифру разом. Поїхали. Так, розпочинаємо ми рибалку от з такого страйкера. Тут у нас взагалі яка ситуація. Тут от такий от, типа, буг у нас тече. І прямо напроти мене є кам'яна гряда, бровочка. Розкидати шнур треба. Кам'яна така гряда, йде бровочка, на якій часто стоїть судак. Намотав новенький шнур салатовий нуль чотири від Азури, Azura Safina. Ось. Будемо пробувати, як сьогодні взагалі з активності риби ситуація. Друзі, е, наступний ось цей кадр вже з іншої точки, е, і скажу відразу, в цьому відео буде дві точки, дві кладки, одна ось ця розбита, а інша ота, які, яку ви бачили на початку ролику. Я пересувався між цими двома точками. Можливо, я рано вийшов. Можливо, на вечір потрібно було. Є. Є, ребят, є. Є риба, її треба виводити туди.
Є судачок. І зійшов. Ах, ви бачили, друзі? Йо-майо. Кайф. І зійшов. Є риба на точці. Є риба на точці. Бляха-муха. Не повезло, що він зійшов, але нічого страшного. Це вже добрий знак. Що риба на точці є, значить ми продовжимо рибалку. І це був приємний, слухайте, судачок, такий десь під кіло. Ай-яй-яй-яй-яй. На мандулку, блін, блін, блін. Обідно. Є. Є, ребят, покльовка чітка. Тільки от то, що от виважувати їх тут не дуже зручно. Ай-яй-яй. Бачите, що робиться? Через що я й казав, що проблема може бути. Судачок є, але... Фух. Ризикувати йти і доставати рибку. Ай-яй-яй, красун. Все ж таки я на кладочку цю зайшов. Ай, друзі, який красавець. Правда? Зараз фоткаємося з ним і будемо відпускати. Друзі, зараз вам покажу свою обновочку. Покажу вам свою обновочку. Це ось такі ваги рулетка від флагману. Рибка невелика, але, але ваги я хочу роз, розпечатати, скажімо так. Зараз ми заміряємо і заважимо цього судачка невеликого.
Судачок вагою двісті сімдесят грамів. Бомба. Дрібний, але приємний. І, і відразу ж увага. Ось така от рулеточка. Ітого двадцять дев'ять сантиметрів. двадцять дев'ять сантиметрів, двісті сімдесят грамів. Якось так. Так, малий. Малий, малий, малий. Пішли тебе відпускати. Дуже так опасно я на тій кладці стояв. Але в разі... Ого. Ого, я зрозумів. Давай, мальчик, bye-bye. Але в тому разі, якщо мені потрібно буде достати рибу, то я все ж таки можу, можу зайти туди. Це, це добре. Ну що, продовжуємо. Дві рибки вже клюнуло, дві покльовочки. Шнур, в принципі, в принципі, от зараз мороз ловлю. Чуйка є, летить непогано. Плюс вітер. О. Все якби норм. І ви бачили, да, що на краю він висів судачок в такій сложній ситуації. І шнур не перетерся об дерево. Тобто все якби нормально. Перші враження поки позитивні. Ребят, ближня бровка, чітка покльовка. Прямо на ближній бровці вже, я думаю, доводити, не доводити, витягувати, не витягувати. І тут такий пацан. Окунєвич. На мандулку залетів. Опа, на красну отаку от штучку. Точка удара в нього була. Ой, кайф. Ну, блін, три риби з точки і всі три на мандулу. Я, я довольний, ребят, я більш ніж довольний. Ребят, риба. Чітка покльовочка. Ого. З виброса, що йомає. Сопротивляється. І не вспливає. Сопротивляється і не вспливає. О, у нас зачетненький судачишка.
Зачотненький судачишка. Блін, сидить так на тоненького, капець просто. Опа, ляпс. Є, є контакт, ребятки, ще одна покльовочка, мандулка. Все та же, все та же чотенька мандулка. Кайф, бомба. Ребят, дивіться, який красавець клюнув на мандулку, профмонтаж в такому патріотичному кольорі. Так, малий. Засп... Заспокойся, малий. А-а-а! На мандулку клюнув. Кайф, ракета, ракета. Зараз важимо його. Ну тут скільки? Пів кіла не буде, грам чотириста двадцять, думаю. Зараз ми це провіримо діло. Там грам чотириста двадцять, думаю, примерно. Ось ми достанемо ваги. Брат, брат, брат. Ні, навіть більше. Судачок рівно, рівно пів кіла. Півкілухи заважив. Бомбочка, бомба, ракета. Все, тоді відпускаємо малого і рибачимо далі. Так, братан. Давай, братик. Давай, давай. Bye-bye. Ловим, ловим, ловим далі. Працює. Вся ця ж мандулка, кайф. Ребят, ще одна рибка. Пішов на мене. Тяжолий. А, він підбагрився просто, того і кажеться, що тяжолий. Оце стандартний. А це стандартний. Підбагрився, бачите, як стан... ну, пасивна, пасивно прижим, пасивний прижим судака. Я аж закакався, бідненький. От ти, от ти, боже мій. Ну, сьогодні клює даже. <laughs> Сьогодні даже клює. Давай, щоб... Опа, тебе не мучити.
Сельодочка. Сельодочка, давай, давай. Щоб тебе не мучити довго. Ляпс. І улетел. Без покльовки. В общем, по пасивному, реально, так по пасивному, по пасивному я почав робити проводку, і він зразу сидів уже. Чисто накрив своїм галстуком, прижав. <clears throat> Зараз трошки вітер як не прекратився, ручки зігріти надо. Ой. Ребят, ще один. Ще один судачок. З чіткою покльовочкою. Майже з викида. Ну, реально з викида я його тягну вже капець скільки, дивіться. З викида я зробив перший подброс мандулки і лиш ляпс. Ну, всі такі стандартні. Всі такі стандартні. Куда, малий? Ти вже все. Ти вже приїхав. Ах, ти вже приїхав. А, які вони красиві, ребят, подивіться. Чорні такі кочегари. Та ти що? Ух, бомба, ракетос, ракетос бомбічний. І все на цю мандулку. Все на синеньку мандулку. Блін. Ну погодьтесь, крута риба. Блін, ребят, ну я не ожидав. Не ожидав, що буде такий розколбас. Але круто, круто. Оце рибалка, я так помітив, навіть не проводки. Це рибалка приманки. Скільки ставив всього, і силікон, і велику мандулу. Ня-а. Не хоче. Виключно оця от маленька два і чотири дюйма в цьому кольорі. Інший колір поки не пробував, навіть не ставив. Поки ловиться на цю, то, то навіщо щось, щось придумувати.
Клюють судачки ці чітко от з цієї ямки. Виход з ямки по брові. І... О, ви бачили, яка чітка покльовка? О, яка чітка покльовка. Ви шо, ви шо, ребят? Але це наче окунь. Так сопротивляється, як окунь. Сопротивляється, як окунь. Може й окунь, може й судак. Ні, судачок. Ще один нормальний судачок. Тримається так на тоненького. Ай, і уйшов. <laughs> І уйшов. І уйшов. Та ви що, ребят, кайф. Кайф, кайф, кайф. Добре, що я ним хоч руки не замастив. Ребят. Риба. Да, на пасівку. На хітомі два дюйма. Ну, як хороша. Така, типа. Приємний судачок. А. Так, ребят, на хітомі. Черговий, черговий судачок, джигріг хітомі. Давай, малий. Так, ребят, тут почали окуня трохи клювати. Я поставив супер екстремальні півтора грама і миленьку приманочку. Зараз будемо пробувати. Окуня. Окуня заловити.
Я там до тебе зможу стати на атлас?
Думаю, да. Думаю, да. Тільки вона така хрупка, що треба акуратно.
Да.
Дивись він же ж до такого розміру тут.
Покльовка. Є окунь.
Ого, ти що таке, да?
Ні. Невеликий, ребят, але, але з хорошою покльовкою.
Бачиш, я ж тобі казав.
Копія на Поляріса ж зажер, та ти що. А заїв дуже сильно.
Владик каже, в руки мерзне, ще якась хуйня. Я поки не замічаю вообще.
О, давай. З чотенькою покльовкою. Прямо от.
Я чую, підмерзає, да?
Та піпець.
Я якось зараз пойду
Мерзає жорстко.
А, кстати, тут колечко маленькое. А ти теж маленьке, да?
Угу.
Було набагато більше, чим...
Ого! Ого! Ого!
Всі, блядь, на нахуй.
Та він так влупив.
Судак? Не окунь. Що ти мордатий диви, бля?
Він так влупив. Та ти що? Ой, хороший. Хороший окунь, ребят.
Зараз вітелю захуярим праздничні м'ясня риба.
Та ви що?
У мене хорошо, у мене жінка зараз на роботі, малі батьків.
Ребята, це окуня. Приманка десь там аж далеко-далеко. Копія на Поляріса від флагмана.
О, і вітер.
І обридали.
І віталь окуня.
Непогано, то.
Завалив. Кайф. Бомба.
До мене походу.
Ребят, ще один окунь, і хтось от дзвонить до мене, так все невчасно відбувається.
Як обично.
Ай, приманка яка, який окунь. Домой. Ребят, риба. Риба. Судачок. Ще один судачок.
Стандарт, класика. Ай, класика на цю ж саму мандулу в цьому самому кольорі. Тільки трошки меншого розміру. О, такий красунчик малий. Зараз ми його будемо отпускати. Отпускати.
Ближче, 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 ближче.
Ребят, риба. Е, куди ближче? Та почекай, тут в мене судак.
Ну витягнеш тоді. І це от зараз курва буде, блядь, ловити судаків, щоб я на них дивився. О. А я буду бебру нюхати.
Ну, а тут, друзі, ви вже як зрозуміли, як бачите, до мене підійшли два моїх товариша хороших, і ми добасили рибку далі разом. Ось. Це відео, це тільки перша частина з трьох, напевне, про ловлю судака от у нас в Вінниці. Саме от зимою в цю пору, ну, знайшов я дійсно, дійсно гарну стоянку риби, того підписуйтесь на канал і чекайте наступну, другу і третю частину. Там буде дійсно, дійсно хороші судаки і офігенний кльов, і багато інформації. Так, у нас тут щось, щось є.
Благи, благи.
Блогер, да. Щось є. Ну,
Мені кажеться, що за баги.
Більше всього, що може бути багрянка, бо немає цих ривків.
Да. Да, багрянка.
Судак?
Да.
<laughs> Клює жопою. <laughs> Судак жопою клюнув.
Називай, називається, називається анальний судак. Ото.
Акуратно палка. <laughs>
Багрянка.
Ну, буває.
Старався так, що піздець. Ну!
Ну, стоїть, значить, бач. Зараз я силіконом там покидаю. З двойничком. І зажену сразу його.
Ну, приман.
Я знімлю твої красиві мандулки для відео, добре?
А, а знаєш, як відео буде звучати це? Дивіться, які гарні мандули, блядь.
Риба.
Зараз таку по цьому спінінгу, блядь.
Невеликий, стандартний опять. Ребят, все та же мандула. От просто нічого не міняється. сім грам і мандула в кольорі України. Хуяк.
Хом'як.
Ага.
Ну, чуть-чуть не получилось. Получилось. Всі стандартні, ребят. чотириста грам. А ну, зараз ми цього покажемо вам ближче. Опа. Мандулка. Поперек.
Захолодно.
Бомба. Ну, цього ми теж відпустимо. Давай. Домой.